Послухайте, ваша величність.
Мені боляче. Одного мене тобі було мало?
Нічого подібного, це непорозуміння. Якщо збрехати, він все одразу розуміє. Краще відразу сказати правду. Чесно кажучи, я зустріла Рару, коли шукала вас. Він зупинив мене зі словами, що йому потрібно щось терміново сказати. Я не встигла відійти, як ви побачили нас в той момент. Будь ласка, не наказуйте Рару за це. Він просто хвилювався за мене. Зачекайте, а чому я для нього шукаю виправдання? Начебто у нас із ним дружні стосунки.
Це справді випадковість?
Так, це справді випадковість. Але, ваша величність, в мене є до вас також питання. Навіщо вам розмовляти з Лераджи?
Через її кулон. Кулон, який ти думала, що вкрала, був на її шиї. Я був вкрай здивований цим обставинами.
Ах, в той день Іза напився, і я не змогла розповісти всю правду. А, насправді, саме я вкрала кулон і замінила його на підробку. Лераджи одягла фальшивий кулон.
Що? Вона говорить, що саме вона вкрала його? Виходить, що Джинджер підготувала кулон з гравірованими ініціалами ХБ? Невже це намисто було створено Рарой?
Ваша величність?
Джинджер,
Так.
мені здається, моя рана занадто глибока. Моє серце болить.
Мені дуже шкода, що серце вашої величності болить через мене.
Мені не подобається бачити тебе разом з Рарою, і я відчуваю тривогу.
В мене така ж проблема, як і у тебе, коли я побачила тебе на терасі з Лераджи, я... А? Хамель, тому ти мене зупинив? Ти боявся, що моєму серці буде боляче. Але через це твоє обличчя виглядало таким засмученим.
Але я вірю Рарі достатньо для того, щоб відкрити йому свій секрет. Однак я не можу позбутися від почуттів, що він приховує свої справжні емоції.
О Боже, невже він щось помітив?
Недавно мені дали звіт про останнього невідомого учня Гешута. Після похорон вчителя він зник, і 5 років про нього нічого не було відомо. Його звуть Хамальбрей, і якраз 5 років назад приблизно з'явився Рара.
Я впевнена, що цього було недостатньо для того, щоб зробити такі висновки. Невже він щось прочитав у думках Лераджи?
Леді Імбир, я хотів би, щоб якийсь час ти вдавала, що нічого не знаєш про це, що щойно я тобі розказав. Адже я хочу вірити цій людині. Яка б там не була правда, я хочу, щоб Рара сам розповів її мені.
А якщо це буде правда, яку ви не зможете прийняти?
Звісно, мені потрібно буде морально підготуватись, як і кожного разу, коли я набираюся рішучості на зустріч з леді Імбир.
Вам дійсно потрібна рішучість, щоб зустрітися зі мною?
Кожного разу я переживаю про те, про що ти можеш подумати сьогодні. Мені потрібно багато мужності, щоб без підготовки читати твої думки.
Тоді я не буду ні про що думати. Не хочу, щоб ваша величність запам'ятала мене як безсоромного імбиря.
Ні. Я хочу, щоб ти і далі думала про мене. Що б там не було.
Я так і не змогла йому зізнатися про те, що я знаю Хамельбрея. Але Хамель так просив залишити все в секреті. А, можливо, сталося щось, про що я не знаю. Якщо його величність дізнається, що я все знаю.
Джинджер Тортен, ти посміла приховати від мене, що знаєш Хамельбрея? І обманути мене?
Буде добре, якщо він просто розсердиться. А якщо він розчарується в мені і відвернеться від мене?
Стояти. Слухаємось, ваша величність. Рара, говори.
Так, ваша величність.
Коли ти раптово попросив про відпустку, я відчув себе винним, тому що за минулі роки ти ні разу не залишив мене і не відпочивав. Але після подій сьогоднішнього дня у мене виникла підозра, ніби у тебе була інша причина. Чи я неправильно зрозумів? Джинджер Тортен. Можливо, вона тобі подобається? Так, все вірно. Мені подобається Джинджер Тортен. Ваша величність запитав у мене про це, тому що вона вам теж подобається. Не можу точно сказати. Зі мною таке уперше. З усіх, кого я зустрічав, вона наймиліша і найчарівніша.
Ось ваша величність. А?
З нею мені цікаво і весело.
Як би не було важко, я зможу це витримати ради вас. Ваша величність, я бажаю того ж самого.
Однак подібні почуття чи можна визначити як любов?
Якщо ви не впевнені, то з цього моменту я буду діяти відкрито щодо леді Джинджер, навіть якщо їй подобаєтесь ви, ваша величність. Ви з цим погоджуєтесь? Ні. Не хочу, щоб ти залицявся до Джинджер. Це означає «подобається, ваша величність». Тут я один, хто вміє читати думки, але таке відчуття, що це саме він читає мої. Не дивно, Рара служить мені вже 5 років. Він знає мене краще, ніж я сам. 5 років тому, кінець зими, слуга, який дбав про мене після ув'язнення в вежі, був уже в похилому віці і покинув цей світ. Я залишився на самоті. Смерть єдиної людини, на яку я міг покластися, стала справжнім ударом. Однак я був ув'язнений і навіть не зміг з ним попрощатися.
Я принесла вам чай. Ну, з вашого дозволу, я піду.
Після цього місце мого слуги якийсь час було порожнім. Люди, які не знали про мою здатність, вважали, що я хворий на заразну хворобу. Все через те, що слуг у вежі було скорочено до мінімуму, а входити до неї було суворо заборонено. Але одного разу... Приємно познайомитись, ваша величність принц. Мене звати Ракшан, тепер я буду вашим особистою слугою. Коли Рара потрапив у двір, він добровільно викликався бути моїм особистим слугою. Я не міг вірити незнайомцям через прокляття, за допомогою якого читаю чужі думки. Але на власний подив я швидко відкрився своєму майже ровеснику з приємною зовнішністю. Я відчував себе так, ніби ми браття. Незабаром він став тим, кому я навіть зміг відкрити свій секрет. Несподівано Рара з'явився переді мною 5 років тому. Леді Імбир сказала, що з викраденням кулону їй допоміг Рара, і на фальшивці вигравірано ХБ. Я не повністю впевнений, але висока вирогідність того, що Рара – це і є Хамальбрей. Але що ж мені... Ваша величність, ви мені теж подобаєтесь. Я не хочу втрачати вас обох, і тому збережу ці почуття. Пробач, але я не можу відповісти тобі взаємністю. Але... Рара, ти мені теж подобаєшся, тому що ти з небагатьох, хто повністю посвятив себе мені з часів вежі. Ваша величність, це признання?
Так, пам'ятай його добре, бо це перше і востаннє признання, що я говорю чоловіку. Я надійно збережу його у своєму серці. Ти краще за інших знаєш, як багато значить для мене довіра іншій людині. Тому, будь ласка, залишайся вірним до самого кінця. Ким би ти не був, я хочу вірити тобі.
Декілька днів тому. Добрий день, ваша величність. Лераджи Атланта вітає вас.
Проходь, Лераджи Атланта, присядь. Так про що ти хотіла поговорити?
Скажу прямо, я знаю про те, що ви, ваша величність, прокляті. Через це прокляття ви, того не бажаючи, можете читати думки, з ким зустрілися поглядами. І той, хто прокляв вас, Гешут, мій дідусь.
Як ти про це дізналась?
Я прочитала книгу «Ув'язнений принц і донька Маркіза». Ви знаєте про існування цієї книги?
Ти прочитала цю книгу? Книга, яку принесла Джинджер, у мене. Ця книга має не один екземпляр.
Після того, як я прочитала книгу, я вирішила провести власне розслідування, щоб знайти шлях до зняття прокляття. Хочете дізнатися, що я дізналась?
Так, продовжуй.
Коли я прочитала уривок про те, що на вашому величності впало прокляття після того, як дідусь покинув палац, мені стало цікаво, чому дідусь, будучи архімагом, так рано передав титул маркіза і вирушив до інших земель. Я була маленька і думала, що він відправився у відпустку. Але одного разу, коли ми дивилися речі покійного дідуся, батьку, чий це портрет?
М? А, це пан Хедрик, молодший брат попереднього короля. На жаль, він у ранньому віці сам обірвав своє життя. Він був найкращим учнем твого дідуся і мав видатний талант до магії. Так шкода.
Менш ніж через півроку після смерті Хедрика дідусь покинув палац.
Мої дитячі спогади розмиті, і я смутно пам'ятаю похорони цієї людини. Але як смерть дяді пов'язана з моїм прокляттям.